Вітаю вас, діти! Сьогодні з вами поговоримо про сім'ю та родину. Кожен з вас особливий і неповторний, але при цьому схожий на своїх батьків. Хтось схожий на маму, хтось на тата, а хтось на бабусю чи дідуся. Це і є сім'я, родина. Від батьків, крім зовнішньої схожості, ми ще внаслідуємо різні вподобання. Наприклад, якщо мама любила малювати, то й діти теж вміють малювати. А ось, можливо, бабуся чи дідусь цього хлопчика мали хист до музики. Давайте познайомимось. Це Оленка. Маму звати Світлана, а тато Сергій. Значить, повне ім'я у Оленки Олена Сергіївна. Колись у давнину представлялися так: я Микола, син Юрія, а я Ганна, дочка Олександра. Згодом до ім'я стали додавати по батькові. Син Юрія Юрійович, дочка Олександра Олександрівна. Привіт, я Андрій, а тато Петро. Моє повне ім'я Андрій Петрович. А я Мілана. Батько Олег. Моє повне ім'я Мілана Олегівна. А ще кожна дитина від батьків унаслідує прізвище. Це як ім'я для всієї родини. Це родина Василенко. А я Антонюк Артем Максимович. А я Катерина Вікторівна Антонюк. А як твоє прізвище, ім'я та по батькові? Назви себе офіційно і повним ім'ям. А зараз давайте ще вивчимо з вами віршик про сім'ю та родину.
На свята уся сім'я, тато й мама, й навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Давайте ще разочок повторимо. На свята уся сім'я, мама, тато й навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Нехай знають, що родина любить неньку Україну. Дякую вам, діти! Нехай завжди у вашій родині буде мир та злагода.